Доброго дня, шановні учасники школи юного криміналіста. Я Демидова Євгенія, доцентка кафедри криміналістики Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найбільш захопливих професій сучасності – професію судового експерта. Думаю, ви точно бачили в серіалах, фільмах, як фахівці досліджують відбитки пальців рук, аналізують відео, розкодовують смартфони, відновлюють події по тим слідам, які були залишені на місці подій. Але в реальному житті все набагато цікавіше і значно відповідальніше. І за цей вебінар ви якраз і дізнаєтесь, хто ж такий судовий експерт, чому без нього сучасне правосуддя, можна сказати, майже осліпло. І що найважливіше, я продемонструю вам, що ви теж можете стати таким фахівцем, якщо, звичайно, оберете правильну освітню траєкторію. Отже, хто такий судовий експерт? Судовим експертом є особа, яка володіє науковими, технічними або іншими спеціальними знаннями, яка має право відповідно до закону України про судову експертизу на проведення експертизи і якій доручено провести дослідження об'єктів, явищ, процесів, що містять відомості про обставини вчинення кримінального правопорушення, та дати висновок з питань, які виникають під час кримінального провадження і стосуються її знань. Тобто судовий експерт – це фахівець, який володіє спеціальними знаннями і допомагає з'ясувати обставини, які потрібно встановити, тобто що є важливим для винесення в подальшому судового рішення. Це люди, які працюють там, де потрібна точність, ну і, звичайно, науковий підхід. Можна сказати, навіть експерт – це такий місток між наукою, мистецтвом, ремеслом і правосуддям. Що робить судовий експерт? Він досліджує речові докази, документи, зброю, техніку, відео, аудіо, електронні носії. Формує висновок, тобто офіційний документ, який може стати ключовим для судового рішення.
Він пояснює складні технічні або наукові речі простими словами для суду, ну, іноді не зовсім простими, але в подальшому може все це ще раз роз'яснити. Якими знаннями володіє судовий експерт? З попереднього визначення було зрозуміло, що судовий експерт, він володіє спеціальними знаннями. А що це за такі знання? Кожна особа, яка здійснює юридичну діяльність, тобто слідчий, прокурор, адвокат, суддя, нотаріус, і цей перелік можна продовжувати достатньо довго, всі вони повинні мати такий обсяг знань, який необхіден кожному з них для виконання своїх функцій. Ну, наприклад, слідчий або прокурор повинен мати такий обсяг знань, який забезпечить йому ефективне виконання покладених на нього обов'язків щодо розслідування кримінальних правопорушень. Тобто, в першу чергу, він повинен знати закон та вміти його ефективно застосовувати. Щодо адвокату, то рівень його знань він має дозволяти йому ефективно представляти інтереси своїх клієнтів. Ці знання вони набуваються під час одержання вищої юридичної освіти і, звичайно, що удосконалюються під час практичної їх діяльності. І, наприклад, шляхом використання різних форм підвищення кваліфікації. Але ж при цьому суб'єкти юридичної діяльності, про яких я зазначала, під час здійснення своїх функцій, вони стикаються з достатньо різноманітними галузями знань. Ну, наприклад, до адвоката може звернутися клієнт, якому надали неякісно медичні послуги. В такому випадку без медичних знань, причому без конкретних медичних знань, обійтися неможливо для того, щоб адвокат міг ефективно представити інтереси свого клієнта у суді. Або, наприклад, слідчий стикається з розслідуванням дорожньо-транспортних подій. І знову ж таки необхідність у залученні спеціальних знань, які виходять за рамки тих знань, які мають бути у відповідних осіб.
Традиційно під спеціальними знаннями розуміють знання в галузі науки, техніки, мистецтва, ремесла та знання і навички в конкретних видах діяльності, необхідні для їх використання у судочинстві. Дійсно, спеціальними знаннями володіє обмежене коло суб'єктів. Ну, наприклад, знову ж таки, дуже багато справ, е, кримінальних проваджень, які стосуються перевищення швидкості і в результаті наїзду е, на пішоходів з летальним наслідком. Наприклад, у вас є відеозапис камери, відеоспостереження, тобто ви знаєте відстань, яку цей транспортний засіб проїхав, час, за який він цю відстань подолав. Що ми маємо в результаті? Кожен школяр знає, як вирахувати швидкість, коли відомі відстань і час. Однак є необхідним залучення експерта-автотехніка. Чому? Ну, крім того, що це вимога законодавства і знання відповідної особи мають бути підтверджені відповідними там документами. У такому дослідженні є необхідним врахування і інших факторів, вирішення ситуаційних завдань, тобто, ну, наприклад, наявності можливості уникнути Д Т П. А це вже ж зовсім не шкільна програма. Тобто у даному випадку є необхідність у знанні методик проведення судової експертизи. Такий судовий експерт-автотехнік, він повинен не лише вміти порахувати швидкість за формулою, а знайти затверджені методики, вміти їх правильно застосувати. Мова йде про урахування стану дорожнього покриття, ну, тобто воно було сухе, мокре або, наприклад, ожеледиця, тип, стан шин, технічний стан транспортного засобу, реальні можливості водія щодо своєчасного гальмування або об'їзду відповідної особи. Тобто спеціальні знання тут – це не просто там математика або фізика десь з сьомого, восьмого або дев'ятого класу. Це поєднання фізики, техніки, там, дорожніх стандартів, методик проведення судових експертиз, ну і, звичайно, практичного досвіду відповідної особи. Саме тому висновок експерта не може замінити, наприклад, звичайний розрахунок, який може здійснити особа, яка закінчила школу.
Те саме стосується і інших сфер. Тобто візьмемо, наприклад, медичну помилку. Слідчий може, або адвокат може прочитати історію хвороби, побачити там аналізи, різноманітні виписки, перелік призначених препаратів. Але лише судовий експерт, який володіє глибокими медичними знаннями, ну і методиками, відповідно, оцінки якості медичної такої допомоги, здатен професійно надати висновок. Наприклад, чи відповідав там діям відповідних медиків стандарт надання допомоги, чи правильно обрали метод для лікування, чи був, наприклад, причинно-наслідковий зв'язок між діями лікаря і наслідками для відповідного пацієнта. Або, наприклад, взяти цифрові докази, листування в месенджерах, видалені файли, геолокація, метадані щодо різноманітних файлів та інформація, яка зберігається на комп'ютерах, в планшетах. Слідчий, адвокат, вони можуть відкрити там чат в телефоні, подивитися. Ну, звичайно, тут мова йде ще про особливості процесуальної діяльності, але фактично вони можуть це зробити. А, але без спеціальних знань у галузі ай ті вони не скажуть, чи не змінювалися фотознімки, чи не видалялися файли. Це вже рівень експерта, який знає структуру файлових систем, принципи зберігання даних, особливості роботи месенджерів, формати там, логів, методи відновлення інформації, ну і так далі. Тобто в усіх цих випадках суддя або інші учасники, вони не можуть самостійно перетворюватися там на інженера, медика або айтішника. І для цього немає необхідності. Вони мають можливість звернутися до судового експерта, який своїми знаннями і підсвітить ту частину справи або провадження, що без науки, техніки або мистецтва чи ремесла залишалася б темною. Є досить багато видів спеціальних знань, якими можуть володіти судові експерти. Тобто це і криміналістичні, і медичні, економічні, автотехнічні, будівельно-технічні, економічні. Ну, тобто цей перелік можна продовжувати достатньо довго. І, відповідно, є різні види судових експертиз та експертних спеціальностей.
Які є види судових експертів? Ну, в першу чергу необхідно сказати, що всі судові експерти, вони можуть бути поділені на дві такі великі групи. Перша група – це державні судові експерти, і друга група – це приватні судові експерти. Державні судові експерти, вони, як зрозуміло з назви, працюють в державних спеціалізованих установах. Ну, зокрема, вони там можуть працювати в науково-дослідних інститутах судових експертиз, Міністерстві юстиції України, в науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах Міністерства внутрішніх справ, ну і, звичайно, в багатьох інших державних експертних установах. Приватні судові експерти, вони працюють, ну, можна сказати, на себе, так, як фізичні особи, або можуть працювати в складі приватних експертних установ. Ну і, звичайно ж, експерти поділяються на види, залежно від виду судової експертизи, яку вони можуть проводити. І деякі з них ви бачите на екрані. Тобто це і почеркознавча експертиза, і комп'ютерно-технічна експертиза зброї, портретна, техногенних вибухів, медична експертиза. Тобто їх, звичайно, надзвичайно багато, і всі вони просто не можуть поміститися на екран. Але кожна експертиза, вона, звичайно, має свої предмет, об'єкти дослідження, тобто, що можуть бути надано на відповідну експертизу, або які питання вона може вирішити. Хто може бути судовим експертом? Точніше, хто може стати судовим експертом? Спеціальні знання, вони не з'являються миттєво. Вони формуються, і для того, щоб стати судовим експертом, необхідно пройти певні етапи. І першим важливим етапом є отримання відповідної вищої освіти, причому на рівні не нижче магістра. Що значить відповідна вища освіта? Вона відповідає відповідному напрямку діяльності судового експерта. Тобто, якщо, наприклад, особа бажає займатися економічною експертизою, це буде означати, що у неї має бути економічна освіта. Якщо це медичні експертизи, то, відповідно, медична освіта. А якщо ми візьмемо, наприклад, криміналістичні експертизи, такі як там дослідження документів, дактилоскопічна, почеркознавча, це може бути і юридична освіта.
Після того, як вища юридична або інша освіта отримана, необхідно пройти підготовку. Причому на першочерговому етапі особа має пройти підготовку з теоретичних основ судово-експертної діяльності. Звичайно, не всі судові експерти, майбутні судові експерти, вони отримують юридичну освіту, далеко не всі. І, наприклад, технічні спеціальності, так, вони не знають, що таке докази, хто такий взагалі судовий експерт, які його права, обов'язки. І все це якраз вона дізнається, ця особа, під час проходження цього теоретичного курсу. Після цього така особа має пройти наступний етап – це стажування. Стажування з досвідченим експертом відповідної вже спеціалізації, який проводить ті експертизи, які і хоче проводити відповідна особа, яка має намір отримати кваліфікацію судового експерта. Він розказує і показує, як все проводиться, і навчає цю особу саме конкретно методикам проведення відповідної судової експертизи. І потім вже кінцевий результат, перед тим, як особа стає судовим експертом, вона має пройти атестацію. Така атестація, вона проходить у формі іспиту. Після цього особа стає судовим експертом, тобто мається на увазі, що вона отримує кваліфікацію судового експерта з певної спеціальності. І після цього вона може здійснювати відповідну судово-експертну діяльність. Звичайно, що необхідно відрізняти процесуальний статус судового експерта від посади, наприклад, судового експерта, тому що саме судовим експертом відповідний фахівець, він стає тільки після того, як його відповідно до норм чинного законодавства залучено до певного виду судочинства. Чому ця професія є така важливою? Ну, звичайно, що тут можна говорити достатньо довго. Е, зупинимося на таких ключових моментах. Звичайно, що судові експерти, вони, як ви вже зрозуміли, встановлюють важливі обставини, які підлягають з'ясуванню.
Тобто свідки можуть помилятися, люди можуть говорити неправдиву інформацію, але відбитки пальців рук, відеозапис, фото, Д Н К не збрешуть. Експерти – це гарантія того, що рішення суду ґрунтується не лише на словах, а на науці і фактах. І без експертів це встановити неможливо. Особливо сьогодні це є надзвичайно важливо, коли, використовуючи тільки свій там телефон, можна створити будь-які фото, відео, які візуально не відрізнити від оригіналу. І ніхто, крім судових експертів, не здатен професійно встановити, а що ж було насправді. Також судові експерти трансформують речі на докази. У справі є багато об'єктів. Це може бути там телефон, автомобіль, там, куртка з плямами крові, комп'ютер, флешка, медична карта, відео з камери спостереження. Саме судовий експерт, він приймає ці об'єкти на дослідження, визначає, які з них містять інформацію, яка важлива для розслідування, для вирішення справи по суті. Він застосовує наукові методи, щоб витягнути з них максимум даних. Оформлює результати у вигляді висновку, який вже має процесуальне значення. Таким чином, експерт ніби перекладає мовою науки те, що приховано в речових доказах, і робить їх придатними для використання у суді. Також судові експерти допомагають побачити те, що не видно неозброєним оком. Частина інформації, важливої для розслідування інформації, взагалі непомітна, без спеціальних знань, без застосування техніки. Це можуть бути там мікрочастки фарби на одязі, приховані виправлення в документі, монтаж відео чи аудіо, зміни в файлі, які, звичайно, не видно при звичайному відкритті такого файлу. Експерти використовують спеціальні лампи, програмне забезпечення, мікроскопи, ну і багато всього іншого, і виявляє Де було зроблено виправлення? Чи дійсно цей файл оригінальний, що в нього не вносилися зміни, або навпаки, що були внесені зміни? Чи правда, що там постріл було зроблено саме з конкретної зброї, наприклад, яка вилучена у підозрюваної особи? Тобто він відкриває суду невидимий шар інформації, без якого картина події буде неповною або навіть може бути спотвореною. Наступна роль судового експерта, вона полягає у забезпеченні наукової обґрунтованості судових рішень. Суддя не може покладатися там лише на інтуїцію чи здоровий глузд. Рішення повинно базуватися на об'єктивних і перевірених даних. Судовий експерт, він працює з затвердженими методиками, знає межі точності своїх висновків, може обґрунтувати, чому саме він прийшов до відповідного висновку. Він фіксує всі етапи роботи, він ілюструє все це для того, щоб все це можна було доступно отримати з його висновку і, відповідно, оцінити з метою використання у відповідній справі або впровадженні. В результаті висновок експерта – це не просто думка, що йому так здається, це результат науково поставленого, науково зробленого дослідження. Важлива роль судового експерта полягає також в тому, що вони, можна сказати, навіть допомагають викривати винних та рятувати тих, хто не причетний до вчинення правопорушень. Ну, наприклад, сучасні злочини досить часто живуть в інтернеті, так, в фінансових схемах, різноманітних цифрових слідах. Тут без експерта ніяк. Ну, наприклад, кіберзлочинці, вони можуть викрадати гроші з банківських карток, використовувати фішинг, шкідливі програми, шахраї підробляють електронні документи, організатори сірого бізнесу приховують доходи через складні фінансові операції, зловмисники анонімно розповсюджують заборонений контент.
І судові експерти з відповідного напрямку щодо інформаційних технологій, економічних, там, комп'ютерно-технічних експертиз та інші спеціальності, вони мають можливість відновлювати видалені файли, розшифровувати схеми руху коштів, маючи відповідні фінансові документи, виявляють джерело кібератак, встановлюють реальних осіб за певними цифровими слідами. Їх робота часто є ключем до того, щоб злочинці якраз не залишилися безкарними. Ну і, звичайно, дуже важливо те, що судові експерти, надаючи висновок, формують доказову базу. Висновок експерта – це джерело доказів. Тобто доказом у судочинстві вважаються фактичні дані про обставини справи, отримані в передбачуваній законом процесуальній формі. І саме на підставі таких доказів суд встановлює, чи було вчинено правопорушення, хто його вчинив, у чому полягає там вина або відсутність вини певної особи. І експерт, досліджуючи об'єкти, він надає суду не просто думку, так, а оформлену за законом, е, оформлене за, за законом джерело доказів, е, які підтверджують або спростовують певні версії слідства і дозволяючи суду ухвалити рішення, яке базується на дослідженні і на сукупності належних і допустимих доказів. Підсумовуючи все те, що було сказано, так, хочу акцентувати увагу, що судовий експерт – це людина, яка стоїть на стороні правди. Він не захищає там своїх, не топить когось заради статистики. Його завдання чесно, об'єктивно, професійно і незалежно сказати, а що насправді показують докази. Для того, щоб дізнатися ще більше про цю професію, які експертизи бувають, дізнатися, як експерти бачать те, що не бачать інші, запрошую вас до вступу до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Якщо у вас будуть запитання, також з радістю на них надам відповідь. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!